Коли борг теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом» десь 100 мільярдів, і ніхто не знає, що робити. Олексій Чернишов робить вигляд, що він успішно все, і він, ну, це само собою розсмокчиться якось. Іноземці не знають, як розсмоктати цей колапс. Уряд не береться навіть цю різницю в тарифах, бо не знає, як підійти, що Мінфін, що уряд і все таке. Депутати кажуть, та ви самі там розбирайтеся, бо ми точно не вирішимо. Але повертаємось. І тоді все ж таки в 17-му році було з муками, там, з якоїсь п'ятої спроби прийнято цей закон про ринок електроенергії. До речі, Самопоміч зрозуміла, що заходять в тупік і що буде відповідальність. Вони задню включили, один тільки Підлісецький Самопомічі проголосував. Зрозуміло, Батьківщина не голосувала, але там було кому голосувати. Кононенко, ну ви розумієте, там потужна команда, потужна команда.
Зібрали потужну команду. Да.